Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Володя, і сьогодні я вам розповім погоду у Тернополі та області. У Тернополі п'ятого червня хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. До полудня опадів не буде. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині п'ятого червня хмарна погода протримається увесь день. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря вдень двадцять чотири градуси тепла, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. Передаю привіт усій своїй сім'ї та друзям і всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.